Coverdance колективи K-pop – це групи та індивідуальні танцівники, які спеціалізуються на виконанні хореографії з пісень та музичних відеокліпів K-pop артистів. Вони реконструюють і виконують танцювальні рухи та рутини, створені оригінальними виконавцями K-pop, намагаючись максимально точно передати їх стиль та емоції. Більше про K-pop в нашому місті розкажуть учасниці кавер-денс колективу STAGEMOON Кудрявцева Інна та Ревун Олександра. Дівчата, радий бачити, йдіть до мене, йдіть до мене, ви яскраві, радий вас бачити. Займайте місце, будь ласка.
Дякую.
Слухайте, ну по-перше, я дуже полюбляю танцювальні ефіри. Я маю надію на те, що він буде саме таким. Про кей-поп, про вас, про ваше ставлення до корейської культури ми обов'язково поспілкуємося. Але на початку давайте вже традиційно для нашого проекту ми подивимось про вас невеличке прев'ю.
Угу.
Давайте. Шановні глядачі, <laughs> увага на екран.
Кавер-денс команда STAGEMOON танцює в жанрі K-pop. У складі команди семеро дівчат, більшість криворожанки. Вони не лише танцюють, але й намагаються повторити костюми, локації, навіть емоції та харизму кей-поп ідолів. У цьому особливість каверденсу. Свої кавери STAGEMOON викладають на ютуб-каналі. Дівчатка – активні учасниці танцювальних фестивалів та благодійних акцій.
Дівчата, давайте розпочинати. Так розумію, що Інна, ви є керівницею колективу під назвою STAGEMOON.
Так.
Розкажіть про ваш колектив, коли він з'явився, скільки зараз там танцівників, танцівниць. Та щось цікавеньке розкажіть про колектив.
Команда STAGEMOON існує з 21-го року. Ми перший раз дебютували в Кривому Розі 22 числа. Ось. І наразі в нас 7 учасниць, але одна в нас відсутня, вона за кордоном. Ось. Тому нас об'єднує все, весь кей-поп, танці, ми як сім'я, це все так, ти приходиш, ти смієшся, всі якісь новини з кей-попу, інших гуртів, ми все це якось обговорюємо.
Обговорюємо.
Так, це круто дуже. Ми от сім'я.
Ой, сім'я, родина.
Подружки, все, ну, сестри.
Інна у нас не лідер, вона у нас матуся.
<laughs> Навіть так.
Матуся.
А я знаю, що ось там, за лаштунками, є ще дві дівчини.
Ще дівчатка
Вони...
Ховаються, ховаються.
гарненькі, талановиті.
Ой, ми маємо надію, побачимо їх на цій сцені, скажімо так.
Угу.
Тому що коли ми ставимо ось такий подіум, це означає, що, можливо, щось танцювальне ми побачимо. Так, ну давайте про колектив, про те, що там відбувається, як ви обираєте репертуар та скільки часу ви витрачаєте на те, щоб поставити ті самі хореографії.
Все залежить від танцю, бо вони бувають по собі якийсь більш легкий, а є більш тяжкий. Тобто ми більше спеціалізуємося на жіночих танцях, але зараз пробуємо чоловічі, тому що це розвиває якось наші навички, нашу силу в танцях. Ось, і ми якось хочемо пробувати все. Ми в благодійному фонду «Сундучок».
Ось, я хотів за наступне останнє питання.
Ось, у нас там є наша зала, і нам дуже допомагає Світлана з усіма нашими проханнями. Там тренування в нас проходить 3 рази на тиждень, і ми тренуємо. Все залежить від того, який тяжкий танець, ще раз повторюю. І буває таке місяць можемо витратити час на танець, буває 3. Поки 3 в нас було, це максимум. А так, 1.
3 місяці на танець.
А саме менше це неділя. А, дві неділі було.
Угу. 2 неділі.
Це вже з виступом, так.
А, зрозумів. Олександра, як давно ви танцюєте?
Також у нас складність залежить ще від кількості учасників, тому що у нас загалом 7, як уже Інна сказала, але не завжди всі дівчата беруть участь у одному проєкті. Тобто, наприклад, зараз у нас активних учасниць 6, але у нас є проєкти і на 4 учасниці, є і на 6. Буває, ми просимо когось, це називається колаборація в каверденсі. Ми запрошуємо дівчат з інших гуртів або соло-танцівниць, і вони беруть участь у наших проєктах також. Тобто і зараз ми, я не знаю, це можна казати, ми зараз беремо участь у колаборації дуже масштабній, у якій, здається, 4 гурти наших криворізьких кавер-команди, то там 12, так, дівчат?
Угу. Угу. Так, 12.
І це, ну, дуже складно. Складно всіх зібрати в один час, складно орендувати залу, складно синхронно працювати, тому що кожна дівчинка, вона танцює по-своєму. Стиль, він є, але у кожної своя подача, свої емоції. І ти не можеш відредагувати кожен рух, кожен там змах волосся навіть. Це також дуже збиває у когось з дівчат коротке волосся, у когось довге, воно це літає.
Це впливає на...
Так.
Звісно, коли ти працюєш, коли ти танцюєш і тебе знімають, якщо волосся ось так, то Людина не бачить твоїх емоцій і вже не так може цікаво дивитись на танець. Бо емоції в K-pop це дуже, дуже важливо, дуже важливо. Інколи навіть якщо ти трішки-трішки погано танцюєш, але емоцію ти розриваєш, цей весь зал, все розриваєш, ну, скажуть отак. Дякуємо, ви крута. Угу.
Ну, а все-таки мені цікаво дізнатися, у виконанні кей-поп танців більше увага придається емоціям, що саме техніці виконання.
І те, і те.
Та й те важливо.
І те, і те, і те.
Тут складно те, що ми не просто рандомно обираємо собі партії. Кожна дівчинка повинна підходити за того, за кого вона танцює. Наприклад, коли ми брали партії на чоловічий танець BTS, ми, ну, звісно, дівчата, вони, очевидно, не схожі на хлопців. І, очевидно, ми не схожі на корейців. Але є вайб, є атмосфера, енергія, так, і харизма.
Енергетика людини.
І таким чином ми розподіляємо партії, тому дуже важливо не стільки зовнішньо якось передавати, скільки цю енергетику людини. Є більш енергійні танцівники айдоли, є більш спокійні. Також вони по-різному спеціалізуються. Хтось більше контемп танцює, це залежить, наприклад, у моя партія. Я танцюю за хлопця, який більше такий пластичний. Наприклад, Інна танцює за хлопця, який більш танцює хіп-хоп, більш танцює брейк.
Такий. Енергічний такий.
І він такий розривний. Я б, наприклад, не змогла передати. Тому це дуже важливо, дуже важливо. І не можна ділити, наприклад, тільки техніку і тільки емоції. Це повинно співпрацювати для того, щоб картинка була такою, як ми хочемо її бачити, і щоб люди, коли дивилися, їм було цікаво.
Там все разом, так.
Тому що не цікаво дивитися кавер, який зовсім не перекликається з оригіналом.
Зрозумів. Слухайте, я хотів ще поставити питання щодо вашої тієї великої колаборації, де буде 12 танцівниць.
Угу.
Яка мета цієї колаборації? Зробити відос, десь виступити? Скажіть, для чого це? Чи для себе?
Перше, ми поки відос хочемо зняти, тобто кавер. Ось, в тематику якийсь українську, ну, щось такого ми планували, але ми не знаємо, як ще...
Там мелодія дуже цікава у пісні просто.
Так, вона така якась українська, щось таке, так.
Нагадує нашу культуру трошки.
Сопілочка? <laughs>
А ми не будемо казати, подивіться потім на Ютубі.
Секрети. <laughs> Таємниця.
Чекайте.
То ми...
Ми просто не знаємо, не можна казати, дівчата <laughs> нічого потім не скажуть.
Питання. Так.
Ну, взагалі, так.
Ага, це поки тайна, це ми все...
Ні, зачекайте, ну ви вже потрапили на канал.
Угу.
Все.
Не знаю, дивились ви чи ні наші якісь минулі ефіри, але в нас
Дивились.
Дивились.
постійно якісь там інсайди відбуваються. І я за те, щоб там щось більше, аніж там на інших каналах, наприклад, можна було б розповісти.
Ага.
Тому я особисто чекатиму вашої колаборації такої великої.
Угу.
Я ж був на вашому YouTube-канальчику, я там все побачив, навіть до прев'юшки потрапили ваші танцювальні кавери.
Угу. Угу.
Тому ця тема для мене особисто дуже цікава. Поясню чому. Тому що для мене це щось нове. Я завжди за те, що нове в нашому місті. Я знаю, що кей-поп це не сьогодні з'явилося, не вчора, це вже там є протягом певного часу, але в рамках нашого проекту жодного разу ми про це не казали. Тим паче, у нас же ж не просто там передачка якась, там у нас там Диван Культфронт, і ми з вами познайомилися якраз під час одного з благодійних заходів, і ви, це від мене до вас респектос за те, що ви приймаєте участь в благодійних заходах, де збираються кошти, донати. Тому, бачите, воно ось так один за одного чіпляється, і тому ми з вами зараз тут, і ми дуже скоро побачимо ваші виконання. Давайте ще про кей-поп в рамках нашого міста і про тих айдолів, на яких ви робите танцювальні кавера. Хто зараз, ну, на ваш погляд, там номер один? Чи є така класифікація, чи ні? Чиї релізи нові ви чекаєте, наприклад, щоб зробити?
Це Everglow, так.
Everglow.
Це група, яка дуже особлива для команди STAGEMOON, так як дівчата, мене тоді в команді не було, але, звісно, всю цю історію я знаю. Це дуже особлива команда, особливий гурт, так як дівчата починали з їх танців, так як їх була така кількість, як дівчат в Everglow. І якщо я не помиляюсь, на якомусь фестивалі ви виступали, і дівчат так назвали не команда STAGEMOON, а команда Everglow.
Дан-дан. Дан-дан.
Переплутали кавер з назвою команди. Тому так, ми зараз дуже чекаємо їх реліз, тому що є в планах, можливо, взяти це за проєкт наступний.
<laughs>
Угу. Якщо нам так, ну, зайде цей танець, якщо нам все буде подобатись, бо дуже важливо, якщо тобі подобається танець, ти ось будеш віддаватися, будеш енергетично в цьому танці. Тому от ми ждемо, дуже ждемо. Чекаємо.
Слухайте, ну давайте ще про вас. Я розумію, що таке coverdance гурт, колектив, але чи є, наприклад, місце до ваших особистих постановок? Адже я впевнений в тому, що колись та хочеться, ну, можливо, щось там своє станцювати.
В планах би хотілося би, так, але поки ми ще починаємо тільки, нам треба якийсь розвиток для себе, показати себе, там, YouTube, Instagram, TikTok, а потім будемо вже думати так, щось своє, бо хотілося б щось своє вкласти, так.
Ну, це знаєте, як виконавці кавер-композицій. Ну, начебто з ними спілкуюся, вони такі, та, кавера, я кажу, а там щось своє.
От, типу, а у нас все кавери, знаєте, ну просто мені, як людині, яка постійно в такому творчому процесі і спілкується в рамках ефіру і поза ефірами з творчими людьми, і вони постійно там щось запропоновують цікавеньке. Тому, можливо, колись там ви почуєте <clears throat> хореографію, почуєте пісню, і у вас народиться хореографія в голові. Ну, типу, це було б круто, мені здається.
Та ідея.
Ну, чому ні?
Угу.
Мені здається, ну, айдоли айдолами, можливо, вони побачать.
Приймемо до уваги. А може, ми айдолами станемо?
Отак, ви їх тегнете десь там у себе в Тіктоці, вони такі оп, і потім бачите, бачите, і така двіжуха відбувається.
Ми чекаємо.
Чому б і ні? Ну, я думаю, що це потрібна історія. <clears throat> Давайте ще про тренування. Як проходять тренування? Я зрозумів, що 3 рази на тиждень.
Угу.
Чи є у вас певна база? Ну, наприклад, там класична хореографія, там класичний якийсь екзерцис, чи там ви відразу там хіп-хоп, якась там двіжуха, рутинки і так далі. Що є базою для кей-поп виконання?
Ну, дивіться, кей-поп, справа в тому, що дуже складно класифікувати, який саме стиль є кей-поп. Тому що кей-поп буває різний, це є і контемп, це є і хіп-хоп, і брейк, і модерн, і джаз, і елементи того, сього. Дуже складно сказати, що ми напрацьовуємо. У нас є розминка, коли ми приходимо до зали, тому що м'язи потягнути – це все елементарно, потім переносити зйомки – це все дуже складно, це обов'язково. Потім ми можемо іноді вивчати якісь маленькі шматочки хореографії, які нові виходять, щоб, по-перше, бути завжди в тонусі, тобто важливо розвивати пам'ять, як свою, так і м'язову, тому що складно працювати тільки над одним проєктом постійно, так протягом 3 місяців, наприклад. І зазвичай ми можемо працювати над декількома проєктами одночасно. Тобто дівчата іноді навіть у 3-4 проєктах паралельно, ще в колабораціях, тобто у нас дуже такий активний, ну, у нас не буває перерв, у нас не буває вихідних, щоб ми, наприклад, все, дівчата, ми поїхали відпочивати. Влітку ми не відпочивали взагалі.
Дуже важко зробити.
Фестивалі, зараз проходить український фестиваль «Хебі Хебі». Кей-поп аніме фестиваль, він по всіх містах України проходить 20...
Це онлайн чи офлайн?
Ні-ні-ні, живу.
Ні-ні-ні, це був фестиваль в Палаці молоді та студентів 23 липня.
Там дуже було багато людей, так.
Так, був запрошений гість з Японії, Сана, гітарист.
Угу.
І там ми також виступали, і до цього ми дуже-дуже готувалися, подавали заявку, переживали, чи пройдемо, чи не пройдемо, шукали терміново людину на заміну на колаборацію, на проект. Кликали людину на інший танець, тому що вона в іншій команді. Дуже-дуже це все було складно, активно. Ну, реально, ми в залі, напевно, жили <laughs> практично. Ми приїжджали у першій годині, уїжджали на початку 7-ї години вечора, потім на 10-ту зустрінемось, костюми, дівчата, зйомки, орендувати залу, все оце робити, це дуже складно.
Так.
А тому у нас є Інна, яка цим все керує.
Але це круто. Це круто, коли ти плануєш щось, ось, дівчата, давайте там у нас самий був такий більш масштабний проєкт, це «Мафія» Ідзі, бо ми знімали студію на циклограма, мабуть, так, циклограма, так.
Ні, ну а вже ж. Циклограма.
То там світло, тобто це була сама наша перша така більш професійна зйомка, перша. Але не остання, бо будуть ще далі.
Ну, слухайте, ну я впевнений в тому, що все буде, все відбудеться. А ви казали про те, що зараз 7 учасниць, одна з них в іншому місті.
Угу.
А чи можна, наприклад, тим, хто бачить себе в цій культурі K-pop, якось потрапити до вашого колективу? Чи там як вас, ну, типу, знайти, що зробити?
Звісно.
Ну, тому що, можливо, є там певний відбір, кастинг, там якісь обмеження. Розкажіть про це, як можна до вас потрапити?
Просто нам написати. <laughs> Насправді все дуже легко. Бувають такі дівчинки, які підходять після виступу нашого і кажуть: я хочу до команди. Добре, напиши мені, тоді ми списуємося. Дуже важливо це бажання танцювати, бажання щось змінювати в собі, бажання, ну, це дуже важливо, тому що коли ти приходиш до колективу, де всі вже працюють над танцем, всі стараються дуже, і ти приходиш, ти нічого не робиш, то, звісно, нам таке не подобається, і, звісно, ну, ми просимо піти з команди. Але таких не було, дуже вдячна <laughs> за це. Але, ну, просто написати нам. Це дуже...
Так, ми запрошуємо до себе до зали, вони показують, вони або скидають нам відео, або, може, свою сторінку, наприклад, багато хто знімає у TikTok. Ми передивляємось, запрошуємо, дивимось на рівень. Обов'язково потім ще одна зустріч, ми зустрічаємося поспілкуватися, тому що дуже важливо, щоб людина нас розуміла, ми розуміли її, щоб у нас були спільні інтереси, не тільки кей-поп, щоб людина з нами знайшла контакт. Бо дуже багато буває людей, які не дуже розуміють, для чого вони приходять у команду. Є дівчата, які просто хочуть потрапити на YouTube. Є дівчата, яким просто подобається слухати кей-поп, а танцювати вони не хочуть, але вони якось це в своїй голові переплутали, побачили на сцені, вау, прикольно, гарні костюми, можна до вас. То це дуже важливо, щоб людина розуміла, що це не просто прийшли, подригались, пішли, а це складна робота. Складна, довга, з конфліктами, інколи з серйозними конфліктами. Це також витрати фінансові, і іноді немаленькі, які не будуть потім повертатися. Бо ми, на жаль, поки не заробляємо на цьому, це все на нашій мотивації тримається, на нашому
Так.
Ну, чому б ні?
бажанні.
Ну, слухайте, все тримається в житті на особистій мотивації.
Ми прагнемо. Ми прагнемо до...
Хочемо. Треба з чого починати.
Так.
Ми от починаємо, от ми ще...
А потім будуть перегляди, там репости, лайки, мільйони.
А вже починається.
Все це буде. Тим паче, ось бачите, сьогодні потрапили на Рудану. Так, дівчата, я хочу зробити анонс, що зараз в рамках нашого проекту Ми побачимо вперше за всю історію, там за 300, не знаю, скільки там ефірів дивану, виконання кей-поп хореографії від колективу STAGEMOON Інні, Олександрі, йдіть до мене. Величезне дякую. Так, Олександра, мамі привіт передаси від мене. Ось, тож, друзі, це Диван Рудані. Зустрічайте K-pop Dance від coverdance гурту STAGEMOON.
달려 달려 하루아침에 전부 탕진 달려 달려 Man I spend the election party 달려 달려 지금 멈춰 뜰 때까지 해가 뜰 때까지. 탕진잼 탕진잼 탕진잼. Where my money at? 탕진잼 탕진잼 탕진잼. 탕진잼 탕진잼 탕진잼. Where the party at? 탕진잼 탕진잼 탕진잼.